Вітання підписникам та гостям каналу. Це відео буде присвячено подрібненню гілок. Тобто такий сезон, бачите, починається весна. До цього ми пообрізали багато, я обрізав саду, десь понад тридцять дерев я обрізав. І я не є прихильником спалювання деревини, тобто я від цього відходжу. Чому? Я намагаюся все робити еко. Тобто я подрібнюю гілки. Зараз вам покажу. Ходімте. Ось дивіться, скільки гілок у нас збирали ми. Бачите? Головним, кстати, у відео буде наш подрібнювач. Це Iron Angel дві тисячі п'ятсот ват потужністю. Модель Е С дві тисячі п'ятсот М. Будь ласка. Йому вже чотири роки, тобто чотири роки, два рази на рік він постійно в нас працює. В цьому відео я хочу поділитися враженнями від цього агрегата. Це середня така машинка, не супер навалена, так сказати, супер крута і не супер погана, але є нюанси, є і плюси, є і мінуси. Покажу. Так ось дивіться, гілочок, бачите скільки? Оце все гілки. Частину я вже подрібнив, теж покажу. Дивіться. Минулого разу я дрібнив, дивіться, скільки мішків стоїть подрібненого гілляччя. І ми на виході, бачите, дивіться, ми отримаємо отаке. Дуже класна штука, яка і мульчує класно, і закриває під деревами. Зараз я вам також покажу. Дивіться. Ось, будь ласка, це торішнє укриття полуниці. Бачите, грядка, тепла грядка полуниці. Ну і фактично ось те, що тут перегниває. Воно перегниває, йде в землю, зупиняє максимально, скільки може, зупиняє ріст сорняка. Ну і, в принципі, тримає вологу, що це головне. Ну а зараз ми почнемо дрібнити гілки. Тобто я готую робоче місце і обов'язково захисні рукавички зараз візьму для того, щоб працювати. Починаємо.
Перше моє зауваження – це саме отакі от гілки. Бачите? Вони фактично їх багато. То я що роблю? Я, щоб була чистіша оця мульча подрібнена, я її просто отако періодично прогрібаю, збираю отакі палочки, бачите? Ось, і ложу їх сюди. А тоді я їх кидаю під дерева, наприклад. Тоже хорошо. Ну, не, це мінус, наприклад, який мені не подобається, оце в цьому подрібнювачі. Навірно, такого класу подрібнювачі мені всі страждають на таку ерунду, мілкі гілки, але в принципі, ну, я би сказав, це не проблема, це може моя заморочка, але я думаю, що терпимо. От бачите, це такі гілочки, і ще мільчі він пропускає. Я, наприклад, ще мільчі навіть не дрібню, просто ложу їх під дерева, щоб було краще. Так, тепер дивіться, відкриваємо. Показую другий момент, який виліз за чотири роки користування. Зараз я відкриваю кришку. На ньому, бачите, є запобіжний клапан, тобто сюди входить він. Який момент? З заводу в нього стояли отакі чорні болти. Ну, саморези по пластику вони називаються. Ось чотири. Але оці чотири вже фактично загубилися, або в деяких в цих отворах від цих саморізів, ну, коротше, не тримаються вони. Саме тому, що тут вже збільшилась отвір. І я вже беру, саморізи взяв побільше діаметром, і тоді воно тримає. Ще який момент, ось бачите, який стан, робочий стан самої частини, яка приймає гілки. А з приводу лез. Леза у нас а, двосторонні, тобто можна їх перевертати. Я періодично підточую їх і тут, і тут, бачите, щоб воно було гостреньке. Тому що буває, якщо деревина більш жорстка або твердіша, воно дуже швидко їх тупить. Бачите, вони мають навіть таку виборку, це вже від підточки. Тобто я підточую їх, чищу, ставлю назад. Недавно в Китаї замовив леза, буду ставити, але ну як запасні, знаєте, замовив, то нормально. Ну а так, в принципі, це, нагадую, це принцип у нас, якби, як кажуть, кухонний міксер, тобто два ножі, механічна робоча частина з приводом від двигуна. Ну і виходить, що він їх подрібнює. Якщо б чотири ножі стояло, мені здається, було б краще, але бачите, виробником, та й в більшості таких типів подрібнювачів виробником закладено саме два ножі. Дивіться, яка класна. Бачите, яка класна виходить мульча. Просто шикарна. Вона сира, груша сама по собі порода м'яка і дуже виходить класно. Ну, єдине, як я вже й казав, оці гілочки. Ну, це таке, то мелочі, я думаю. От дивіться, фактично вже у нас є ціла, цілий мішечок, можна сказати, невеличкий. Виробником заявлено, що він максимально сорок п'ять міліметрів візьме. Ось дивіться, тут у нас, ну, десь може двадцять, може двадцять два міліметри. Оце така товщина. Це груша. А саме цікаве, що краще для такого подрібнювача мати саме сиру деревину, суху. Ножі я показував, вони дуже сильно тупляться. Зараз я попробую запустити, і оці двадцять два міліметри з'їмо. І навіть знайду сорок, може і знайду більше, спробуємо їх. Але ви відчуєте, як йому важко. От запускаю, пробуємо.
От і все, він трошки напрягся. Я думав, буде важче, але бачите, трошки навантаження було, з'їв. А, чого він не любить? А, не подобається йому, коли гілки в різні сторони торчать. Тобто, якщо рівненька гілчина, от чим гарна, наприклад, саме груша, у неї, бачите, фактично що? Вона рівна, тобто вона рівна по всій довжині, трошки є моментів відхилення гілочок, і він їх з'їдає. Якщо, наприклад, отака коряга, понятно, що він її не візьме. Непогано, бачите, ось це шовкун лежить. Ну і фактично тут вишню дуже хорошо, бо вишні, теж оце вишні, що я обрізав, вони теж більш-менш рівні. Тобто кривих не подобається. Але якщо підноровитися, так підлаштуватися під нього, то в принципі непогано заходить.
Ось дивіться, даю.
Ну, дивіться, бачите, товщина, яка на початку. Ну, фактично сорок один міліметр, тобто сорок з половиною міліметрів, чотири сантиметри в діаметрі. Виробником, нагадую, заявлено сорок п'ять міліметрів. Але, але отака сорок п'ять міліметрів повинна бути ідеально рівна, а інакше вона не піде саме в оцей отвір. Пробуємо. Відчуваєте, да? Тобто він спрацював захист і він зупинився. Коли ножі закусують щось тверде або велике, воно зовсім не годиться. Тобто я не знаю, якого, яка порода повинна бути, це фактично шовковиця або шовкун. Я не скажу, що вона дуже тверда порода, це там не, не дуб, не акація, не груша, не дуб, не акація, не інші тверді породи. Це шовкун, тобто на рівні з грушею, вишнею, черешнею. Але, ви бачите, закусує. Тобто тридцять п'ять годиться, сорок може бути. І то, бачите, закусило. Ось така справа. Продовжуємо далі. Що виходить, коли деревина занадто сира або в неї дуже кріпка кора? Наприклад, той же самий шовкун. Бачите? І оце фактично або випадає саме, або я його знімаю. Бачите, наче маленьке гніздо. Я вам покажу. Оце так накручує. Це може недопрацювання виробника, або, я не знаю, як це назвати. Просто незручно, якщо б там закрити його Якимсь захистом, то було б все набагато простіше. Ось дивіться. Бачите, воно намотує його на оцей центральний болт, який тримає сам, е, сам механізм, на якому диски, тобто на валу, на валу, на цьому диску великому леза тримаються. І от бачите, воно намотує, наматує дуже сильно. Коли це вишня, черешня, шовковиця, то тоді тут багато наматується. Від е, груші такого немає. З абрикоси часто ще буває. Це теж мінус, який не подобається, але в принципі на роботу не впливає, працюємо та й без проблем. Оце те, це те, про що я казав. Бачили, коли гірки, гілки торчать у різні сторони, воно дуже-дуже важко дається. Ну от, і коли мілк, багато мілких гілок, то, що я вже казав, бачите, що виходить? Виходить отака дрібнота, яку я складаю сюди. Ось перебираємо і складаємо. А тоді віднесемо. Ось я взяв відро і тепер несемо його, висиплемо десь під деревом. Ну, ось, наприклад, я прийшов до винограду. Я намагаюся тут тримати чистоту, бачите, позаростало. То що я роблю? Я висипаю його сюди. От. І отак от розрівнюю. І фактично що? Буде тримати ця суміш, буде тримати вологу. І менше буде рости всі різних сорнячків, які нам заважають та забирають вологу від клумбочки. Ось так. Зараз покажу, дивіться. У мене під сливою, наприклад, так само. Бачите, як воно зроблено все. Ось є груша. Так само під грушею. Ну і на прохання однієї знайомої я обіцяв їй показати, як я в себе е- мульчую навколо дерев. Оксана, це для тебе. Показую. Дивись, бачиш? От кожне дерево обложено отак травою. Можна п'ятдесят сантиметрів, можна більше. Ось так само тут. Дивіться, так само там.
І ось тут, де бачимо, кожне дерево. Дивіться, це яблуня, теж яблуня, абрикоса. Все. І якщо ми з вами піднімемо цю мульчу, дивіться, що тут. Тут, по-перше, черв'ячки є, воно все пріє, як компост. І дерево від нього живиться. І навколо дерева немає різного бруду. Ну, що я хочу вам сказати наостанок. В принципі, за чотири роки я більш став, більше залишився задоволений цим подрібнювачем гілок оцього, ніж незадоволений. Він свої функції виконує, і на ту вартість, яка була чотири роки назад за, за, за нього виплачена, я скажу, він відпрацював супер. Мотор працює добре, великі гілки він не жує, ви бачили, але в нього працює захист, це дуже добре. Всередину на мотору, нагадую, я не лазив, ножі підточував та заказав, нагадую, також ножі я на Аліекспресі собі, бо там просто дешевше. В принципі, супер. А, тому, якщо гілки є, якщо ви бажаєте підтримати екологію та не спалювати їх, це дуже класна тема. Мені дуже подобається. Єдине, що до роботи його треба призвичаїтись та слідкувати за, та за гостротою ножів. Все. Так що дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк. То залишайте коментар, може якісь є поради, хто користується такою річчю. Та, будь ласка, лайком і коментарем підтримайте, підтримуємо український YouTube. Всім щасливо, до наступних відео.